Привіт, я Даша. Мені двадцять років, і я практично померла. Ні, на щастя, в мене немає раку, СНІДу або інших невиліковних хвороб. Проте, за даними Держстату України, середня тривалість життя у жінок в нашій країні складає сімдесят шість років. Отож у мене залишилося ще п'ятдесят шість приблизно. На що я їх витрачу? двадцять три роки піде на сон, і це враховуючи, що я спатиму не більше десяти годин на добу. Норма, за якою я почуваюся енергійною та бадьорою. Цілих одинадцять з половиною років я сидітиму в телефоні. Судячи зі статистики мого екранного часу, ще вісім років я витрачу на роботу, і це за умови восьмигодинного робочого дня і щорічної відпустки. Трохи менше, сім років, піде на те, щоб не вмерти з голоду. Маю на увазі час на приготування їжі, миття посуду й інші справи на кухні. Далі вже по мінімуму. Два з половиною роки я витрачу на прибирання в оселі, ще два на користування громадським транспортом, і це навіть не враховуючи затори. Півтора роки піде на догляд за домашніми тваринами, бо, якщо чесно, я не уявляю своє життя без чотирилапих друзів. І нехай півроку вважатиметься часом, проведеним у суперечках, адже всі ми люди і кожен хоч раз мав справу з нерозумінням з боку інших. Отже, скільки часу в мене залишилося в результаті? Нуль. Нуль років. Тому я хочу звернутися до кожного з вас, хто зараз переглядає це відео. Прямо в цей момент подумайте, на що ви витрачаєте свій час. Обирайте ту роботу, де ви не будете рахувати хвилини до кінця робочого дня. Скоротіть час, проведений перед екраном телефону, якщо, звичайно, це не ваш саморозвиток або робота. Хоча б спробуйте. І я гарантую, що також ваші очі скажуть вам дякую. Знайдіть час на відпочинок, але той, що нагадує Твікс, де права паличка – це задоволення від відпочинку, а ліва – користь від нього. Не любите готувати або прибирати? Так не робіть це. Зараз існує безліч варіантів доставки їжі або клінінгу на будь-який гаманець. Урешті-решт домовтеся зі своїми домашніми про перерозподіл обов'язків вдома. Пам'ятайте, час спливає щомиті, навіть зараз. Тому займайтеся тим, що любите. Живіть своє найкраще життя.